Так, треба вже вкладати її спати, а то не виспиться завтра. Так, тут виключати треба світло. Так, тут я сплю. Ой. Зараз я вкладу тут на. Так, спим. А, тебе переодіти треба точно. Що не будеш в цьому спати? Так, все, ложиться. Так. Ну все, і покачаю її трохи. Баю, баюшки, баю, не ложися на краю. Так, заснула. Зараз беру її соску і сама піду спати. Щось не спиться. А, це холодно, тому що.